Сьогодні ми зібралися з важким і болючим серцем, щоб провести в останню путь нашого земляка, сина, чоловіка, батька, друга і воїна, головного сержанта Ганчура В'ячеслава Геннадійовича, який віддав своє життя за Україну, виконуючи свій військовий обов'язок. В'ячеслав народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Олешки Херсонської області. Тут він навчився у гімназії, а згодом здобув фах електрика в коледжі. Свій шлях військової служби розпочав з дві тисячі дванадцятого року у Василькові Київської області під час строкової служби у роті охорони. А з дві тисячі тринадцятого року став на захист України вже як військовослужбовець за контрактом. Служив у різних частинах, останнім часом у тридцять восьмому окремому батальйоні морської піхоти на Донеччині. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Полтаві здобув кваліфікацію зв'язківця. В'ячеслав був відданим своїй родині. двадцять восьмого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року одружився з Світланою Петрівною. У шлюбі вони виховували доньку Єлизавету, яка назавжди пам'ятатиме свого тата як героя. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання біля міста Мирноград Донецької області В'ячеслав загинув смертю хоробрих. Він до останнього залишився вірним присязі і своєму народу. Висловлюємо щирі співчуття дружині, донечці, матері Світлані Валеріївні, батьку Геннадію Васильовичу, всім рідним і близьким. Словами неможливо зняти цього болю. Та хай пам'ять про В'ячеслава завжди буде світлою. Його подвиг назавжди залишиться у серцях тих, хто знав і любив його. А також у вдячній пам'яті всього українського народу. До слова запрошується заступник міського голови Олександр Флоренко.
Сьогодні знову громада у скорботі. Знову до нас повернувся наш герой. Повернувся на щиті.
Молодий хлопець, чоловік, син, батько. У нього все життя могло бути попереду. Але ця клята війна забрала його у нас. Він мріяв про перемогу. Так само, як мріємо ми. І ця перемога однозначно буде за нами. Але, на превеликий жаль і біль, В'ячеслав буде спостерігати за цією перемогою з неба. Разом із своїми побратимами, які, так само, як і він, віддали своє життя і приєднались до небесного війська. Ми низько вклоняємось перед рідними В'ячеслава. Ми низько вклоняємось перед ним. Говорять, що герої не вмирають. І так воно і є. Він буде жити в пам'яті кожного з нас, в пам'яті його родини.
До слова запрошується начальник служби психологічної підтримки майор Сергій Корж.
Шановні рідні, дозвольте мені від імені командування і військовослужбовців Золотоніського гарнізону принести вам щирі співчуття з приводу загибелі головного сержанта Ганчура В'ячеслава. Шановні присутні, дякую всім, хто сьогодні, незважаючи на свої справи, прийшов проводити нашого українського солдата в останній путь. Для нас, військових, це дуже важливо. Це приклад того, що наші хлопці і дівчата, нам є кого захищати, і, відповідно, є кому за нами плакати. Але кожна смерть, кожна загибель нашого воїна неминуче приближує нашу перемогу. Це однозначно, не сумнівайтесь. Ворогу не вдасться зламати Збройні Сили України і зламати український народ. Ми вистоїмо. Слава головному сержанту Ганчуру В'ячеславу! Слава всім воїнам, чоловікам і жінкам, які загинули за нашу незалежність. Слава всім померлим цивільним чоловікам і жінкам, діткам, янголяткам, вбитими російською державою, проклятими кацапами. Слава Україні!
Життя В'ячеслава – це приклад справжньої відданості своїй батьківщині та родині. Він був люблячим сином, чоловіком, батьком, вірним другом і хоробрим воїном.
Сьогодні ми не просто прощаємось з ним, ми віддаємо шану його мужності і самопожертві. Нехай Господь прийме його душу у своє царство, а ми збережемо його пам'ять і його справу, боротьбу за вільну і незалежну Україну.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти.
До тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.